Здоров, народ! Ви на каналі MovieHills, і сьогодні ми поговоримо про фільм, який вийшов в прокат наприкінці травня – Топ Ґан: Меверік. Продовження популярного бойовика тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, у якому Том Круз повернувся до ролі талановитого пілота Піта Мітчелла. Тепер він сам навчає курсантів льотного училища. Серед них син його загиблого друга Ніка Бредшоу. Цей фільм знімався з мінімальним використанням графіки і тому є багато цікавих фактів, про які ми вам розповімо. Ну що, погнали? Довгоочікуване продовження фільму тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року з Томом Крузом у головній ролі кілька разів переносили через пандемію, але прем'єра в результаті побила всі касові рекорди, зібравши в прокаті п'ятсот шістдесят дев'ять мільйонів доларів при бюджеті в сто сорок. Друга частина Топ Ґан присвячена пам'яті режисера оригінального фільму Топ Ґан тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Тоні Скотта, який перед смертю займався розробкою продовження. Готовий фільм має логотип Дон Сімпсон Джері Брекхейм Фільм і вказано покійного Дона Сімпсона як одного з продюсерів. Це було зроблено на прохання Джері Брекгейма, партнера і давнього друга Сімпсона, який сказав, що Дон був переконаним прихильником продовження Топ Ґан і заслужив, щоб його ім'я з'явилося у фільмі. За наполяганням Тома Круза, фільм має мінімальну кількість зйомок на зеленому екрані і сі джі ай у повітрі. І навіть крупним планом кабіни пілотів робляться під час реальних польотів. Молодим акторам доводилося проходити тривалі тренування, щоб витримати фізичні навантаження, пов'язані з перевантаженням під час польотів. Том Круз особисто розробив трьохмісячний курс авіаційної підготовки для нових акторів, щоб бути готовим до польоту на літаку еф вісімнадцять. Актори, які грають пілотів, повинні були не тільки знімати себе, вмикаючи і вимикаючи камеру, але й наносити макіяж, регулювати освітлення і працювати зі звуком. Іноді режисерові доводилось годинами чекати на землі, поки актори повернуться з відзнятими кадрами. Після перегляду відзнятого матеріалу в нього були внесені корективи, і акторам доводилось повернутися для повторних зйомок. За словами Майлза Теллера, трьох із шести нових акторів тошнило кожен день зйомок у повітрі. Сцену пляжного футболу без сорочки доводилось знімати двічі, тому що Том Круз не думав, що перший варіант досить хороший. Повторні зйомки стали неприємним сюрпризом для деяких акторів, які поспішали відмовитись від дієти.
Учасник фільму Глен Пауелл згадував:
Ми зняли його і того вечора пішли їсти молочні коктейлі та тістечка. Ми просто балувались і всі брали пиво. Через тиждень Том сказав, це було недостатньо добре, ми знову будемо знімати цю сцену. А потім це все знову в спортзалі, день і ніч.
Ця сцена дуже активно використовується для просування фільму після того, як подібна сцена в оригінальному фільмі стала культовою і улюбленою глядачами. Глен Пауелл зізнався, що серед акторів-чоловіків існувало здорове суперництво, щоб перевершити один одного у фізичному розвитку на сцені пляжного футболу без сорочки. Оскільки в цій сцені багато позування, він говорив, скільки чоловічої тривоги було пов'язано зі зняттям сорочки. Спортзали були переповнені вдень і вночі. Це був ступінь невизначеності, якого ви ніколи не бачили. Найстарший льотчик-винищувач В М С вийшов на пенсію у віці п'ятдесят чотири роки. Якщо рахувати від народження Маверіка в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, то в Топ Ґан Меверік йому п'ятдесят вісім років. Дженніфер Коннеллі дісталась роль Пенні Бенджамін. В оригінальному фільмі «Топ Ган» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року цей персонаж згадується Гасом як дочка адмірала Маверіка. Станом на версію тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Коннеллі була неповнолітньою у віці шістнадцяти років. Коннеллі молодша за Тома Круза на вісім років. Один із найтриваліших періодів часу між фільмом і його продовженням в історії кінематографа – тридцять шість років. Том Круз і Вел Кілмер – єдині актори, які повторили свої ролі з оригінального фільму «Топ Ган» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Авіаносець у фільмі «Корабль В М С С Ш А Теодор Рузвельт С В Н сімдесят один». Майлз Теллер сказав, що для цього фільму було знято більше матеріалу, ніж для трилогії «Володар перснів». Топ Ган Меверік отримав підтримку від Міністерства оборони у вигляді обладнання, включаючи реактивні літаки та авіаносці, кадрової та технічної експертизи. Це було санкціоновано управлінням Міністерства оборони, яке допомагає кінематографістам розповідати військові історії.
Ми існуємо майже сто років,
сказав підполковник В М С у відставці Глен Робертс, який очолює офіс.
Ми допомогли найпершому фільму отримати премію «Оскар» за найкращий фільм. Це були «Крила», драма тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року про льотчиків-винищувачів Першої світової війни.
Насправді Майлз Теллер, який грає сина Гаса, навіть не народився, коли вийшов перший фільм «Топ Ґан». Теллер народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, а Топ Ган вийшов в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, за рік до його народження. Коли Пенні, яку грає Дженніфер Коннелі, вперше з'являється на екрані, звучить пісня Let's Dance Девіда Боуї. Дженніфер знялась у фільмі «Лабіринт» разом з Девідом Боуї. Оригінальна дата виходу фільму повинна була відбутися дванадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він повинен був вийти через тиждень після Людини-павука Далеко від дому і за тиждень до Короля Лева. Paramount п'ять разів переносила прем'єру картини через пандемію коронавірусу, і в результаті фільм вийшов на екрани майже через три роки після початкової дати виходу і через чотири роки після початку зйомок. Стрімінгові сервіси Netflix та Apple ті ві плюс намагалися придбати права на розповсюдження фільму, але компанія Paramount Pictures їм відмовила. Не допомогли ні вмовляння, ні пандемія, що вирує навколо, яка ледь не призвела до банкрутства деяких кіностудій. Сума, до речі, не називалася, але всі ми знаємо, що платформи були готові платити сотні мільйонів доларів за потенційно прибутковий проект, а сіквел Top Gun якраз відповідає цим параметрам. Ось такі цікаві факти про фільм Top Gun Maverick. Напишіть в коментарях, які факти вас здивували найбільше, і ставте палець вверх, якщо чекаєте наступного відео. Дякую за підтримку, а з вами був MovieHills. До зустрічі!
Rolling up the payroll. Really buy my Gouda a lot, a lot. Wow. Big butt hump, for shot, for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up, baby. Egg roll, rolling up the payroll.